Добрий день. двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня в Гаазі відбудеться черговий саміт НАТО. Очікується з високою ймовірністю, що в ньому візьме участь особисто президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. А також відомо, що гостем цього саміту буде президент України Володимир Зеленський. А ще відомо, що в роботі цього саміту будуть брати участь представники так званої групи I P чотири, ну або Індо-Тихоокеанської четвірки. Це Японія, Південна Корея, Австралія і Нова Зеландія. НАТО розглядає цю групу як свого партнера в Індо-Тихоокеанському регіоні. Ну, а ці країни дуже стурбовані тим, що відбувається в світі, тому що вони чудово розуміють, що якщо не буде показово покараний агресор в російсько-українській війні, то це дасть сигнал різним авторитарним режимам, що можна нападати на сусідів, безкарно захоплювати чужі території і взагалі розв'язувати війни. А там, в Тихоокеанському регіоні, є кілька, скажімо так, напружених місць, тобто точок, де може виникнути чергова війна, яка може перерости із регіональної у глобальну. Тому, само собою, ці країни шукають якусь зовнішню військову потугу, на яку ще можна покладати надії. І хоча у нас останнім часом є великий скептицизм до спроможності НАТО реально протистояти російській агресії, проте в світі НАТО все ще вважають реальною військовою потугою. Ну і, як бачимо, покладають на неї надії. При всьому при тому, само НАТО розуміє, що на сьогодні є країна, яка не входить в НАТО, мається на увазі Україна, яка при тому має армію більше, ніж будь-яка із натовських країн, ну, за винятком Сполучених Штатів, і яка єдина із них із всіх е, має досвід ведення сучасних бойових дій. Тому, само собою, НАТО, яке постійно нам висуває різні вимоги, що там треба виконати для того, щоб вони нарешті розглянули питання вступу України до НАТО, проте ця ж сама організація насправді розуміє, що досвід України для них є безцінним. І тому при всіх от своїх от всіх от, е, вимогах насправді глибоко зацікавлені в співпраці з Україною.
Ну, відомо, що на цьому саміті основним питанням буде збільшення витрат кожної країни на оборону. Це буде головне питання, головна тема. Ми пам'ятаємо, що свого часу президент Трамп вимагав від всіх союзників, щоб вони збільшили свою частку оцих от внесків в фонд НАТО, щоб підняли свої витрати на НАТО хоча б до двох відсотків В В П, чого більшість країн НАТО так і не зробила. Проте країни Балтії і Польща, вони вже досягли цієї цифри і навіть перевершили. Тепер питання, коли це зроблять країни, які знаходяться далі від Росії і які поки що не відчувають такої загрози, яку відчувають країни Балтії, Польща і Фінляндія. Очікується, що серед іншого буде і питання Тихоокеанського регіону там розглядатись, чого я, власне, тут і почав. І, як пише японська преса, що прем'єр-міністр Японії Ішиба збирається звернутися до членів НАТО з закликом до більш тісної співпраці в галузі оборони і буде наполягати на тому, що безпека Атлантичного і Тихоокеанського регіону, вони нерозривно пов'язані. І тому необхідна більш тісна співпраця між членами НАТО і групою I P чотири. Ще тут треба додати, що Японія ближче всіх знаходиться до двох е, великих хуліганів, мається на увазі Російська Федерація і Північна Корея, тому Японія особливо активна в цьому питанні. Я вже якось розказував про те, як Японія, окрім того, що в складі оцієї от групи прагне співпраці з НАТО, вона так само і особисто звертається до натовських чиновників з закликами про більш тісну співпрацю. Я також якось розказував, як Японія звертається до так званої групи АУКУС. Це американо-британо-австралійський проєкт зі створення сучасного атомного підводного човна. І Японія прагне теж взяти участь в цьому проєкті. Японія звертається до групи, ну, до спів, співдружності розвідок «П'ять очей». Це співдружність так званих англосаксонських країн.
які співпрацюють в галузі розвідки. І от Японія прагне стати ще одним оком в цій групі. Ну і само собою в Японії розуміють, що саме Україна на сьогодні є країною, яка має реальний досвід сучасної війни. Тож, я так думаю, буде не дивним, якщо Японія буде шукати зв'язків і співпраці з Україною і в галузі оборони. На сьогодні Японія вже співпрацює з Україною і прагне розширювати цю співпрацю в галузях освіти, в галузях будівництва, в галузі боротьби з корупцією. Про це, про деякі з цих ініціатив я теж розповідав на, на своїх, в своїх відео. І буде не дивним, якщо Японія буде намагатись співпрацювати з нами і в галузі оборони. Ну що ж, на сьогодні тільки українські фахівці можуть навчити нащадків самураїв, яким чином можна е, працювати, можна вести сучасну дронову війну. Е, Цей досвід буде зовсім не зайвим для Японії. Ну що ж, в добрий путь. Сподіваюсь, що президент України зустрінеться на полях НАТО, на полях саміту НАТО з прем'єр-міністром Японії і про щось там поговорять. На все добре.